Зараз іще одне підтвердження ілюзорності нашого світу. Коли ми думаємо, що ми маємо якихось людей такі, які, можливо, мають гроші, можливо, вони мають якийсь статус, і ми думаємо, що от ми такі маленькі, да, а от людина там уже дуже, дуже вона така потужна, велика. Ми маємо якісь такі надії, що ця людина може нам колись допомогти. Але от моє на зараз таке усвідомлення, що це все ілюзія. Ілюзія того, що людина ніби вища по статусу, по ієрархії, вона може вам допомогти. І це саме не про те, що гроші або якась послуга, а це про внутрішнє розуміння того, що ми всі однакові, ми всі як душі, ми однакові. І от ця ілюзорність того, що ага, раз людина чогось досягла, значить вона ж ну, має, може, якісь зв'язки, може, якась там крута. А насправді ні. Якщо відбувається якась ситуація, яку ви повинні пройти самі, ви її самі і пройдете, і ніхто вам не допоможе. І це також ще одне усвідомлення того, що всі ми рівні, і, наприклад, вообще може допомогти зовсім геть інша людина, яка не має ніякого статусу, не має ніяких ну, подальших таких можливостей. І взагалі я розумію, що наш вообще оцей от світ, в якому ми живемо, це вообще все ілюзія. Це ілюзорність. І ще коли я була мала в дитинстві, я ще тоді розуміла, і я знаю тепер, що це саме істина. Але я пам'ятаю цей стан, коли мені було, мабуть, 4-5 рочків, і коли от мені щось казали, а я казала, а все наоборот, а все наоборот. І воно так і відбувалося, що все наоборот. І потім уже, коли ти пішов в школу, коли тобі нав'язують оці шкільні програми, сиди там, не рухайся, те-те-те, так не можна, треба вчитися, а що люди скажуть. І все. І воно, оце правильне оте бачення Всесвіту, воно просто, ну, нівелюється. І з кожним разом щось я усвідомлюю, і я розумію, що це знов ілюзія, і це знов ілюзія. От така у нас матрична ігра, якою ми бавимося, і треба розуміти також, що задавати собі питання, це саме про те, що я кажу завжди, мати внутрішнє отаке критичне мислення. І саме воно буде вас виводити, тому що вірити, просто йти за тим, що нам показують, розказують, нав'язують, це в корені невірно. Тобто, по суті, слухайте себе і свою душу. Оце вся формула. Обіймаю вас.